Якщо ви думаєте, що мотивація – це необхідна умова, щоб почати щось робити, і якщо ви часто чекаєте на цей самий мотиваційний спалах, який запустить двигун вашого прогресу, то після цього відео ви переглянете свою думку. Сьогодні говоримо про не дуже популярну книгу, яка натомість варта уваги кожного, хто хоча б раз у житті думав про мотивацію, чи тим більше хотів би знати, звідки вона береться та як її підвищити. Тож книга цього відео і наступного також – це «Міф про мотивацію». Вітаю вас на каналі Катя Про Світ. Якщо ви бачите мене вперше, я Катя, і тут ми говоримо про книги, які допомагають розвиватися, наводити порядок у графіку, фінансах, бізнесі та краще розуміти світ. Перше, що варто знати про мотивацію, це те, що вона не є передумовою для діяльності, тільки її результатом. Мотивацію краще порівняти не з блискавкою, яка нас вражає і заряджає, тільки із вогнем, який можна роздмухувати у велике багаття завдяки нашим зусиллям та наполегливості. Так, іноді мотивація дійсно з'являється раптово і неочікувано, зазвичай після якихось надихаючих слів чи живого прикладу, але така мотивація дуже короткочасна і далеко ви на ній точно не заїдете. Тож, як працює мотивація? Єдиний рецепт мотивації – це успіх. І йдеться не про якісь величезні неймовірні досягнення, які бувають раз у житті, і то не в кожному, тільки про маленькі, здавалося б, навіть незначні, але регулярні успіхи. Наприклад, якщо ви вивчаєте нову мову, то напевно зрадієте, коли зможете порахувати до 10. Або якщо вивчаєте програмування, то будете дуже задоволені, коли побачите, як працює перший написаний вами код, хоч і дуже нескладний. Маленькі перемоги дарують нам радість, а разом із нею і мотивацію. Ми всі вже маємо все необхідне для мотивації. І варто завжди пам'ятати, що з нею не прокидаються одного чудового ранку, тільки її створюють, прикладаючи зусилля до своїх маленьких регулярних перемог. Важливий нюанс в тому, що успіх – це не одноразова подія з дня на день, тільки це процес, повторювальний і передбачувальний. Це просто постійна робота над правильними речами та правильним шляхом один раз, а потім ще один, а потім ще тисячу разів по одному разу. Автор книги мав можливість поспілкуватися з видатними людьми і помітив одну закономірність. Жоден із них не очікував опинитися там, де він опинився. Вони всі по їх відчуттях просто ніби прокинулися в один день і раптом зрозуміли, яких вершин вони досягли. А справа в тому, що вони всі були занадто заклопотані роботою. Вони не задумувалися над тим, у якому вони зараз місці у суспільстві чи скільки у них грошей на рахунку. Вони просто працювали день за днем.
Якщо регулярно робити правильні речі, то успіх просто передбачуваний. Тріумф чи якесь велике досягнення, яким би неймовірним вони не були, це лише вишенька на торті досягнень. Якщо ви роками йшли, наприклад, до мети створити компанію, яка дасть 10 мільйонів прибутку, то ви будете на сьомому небі від щастя, коли досягнете своєї цілі. Але ця мить тріумфу – це лише мить. Так само, якщо вам кортіло, наприклад, пробігти марафон, то ви відчуєте незабутні емоції, коли перетнете фінішну пряму. Але це буде лише одна коротка мить. А шлях до цієї мети чи фінішної прямої – це години й години роботи, рішучості та самопожертви. І також можливості насолоджуватися досягнутим кожного божого дня від початку і до самого кінця. Так, у досягненні можна відшукати швидкоплинне відчуття задоволення, самореалізації та радощів, але справжнє джерело тривалого щастя – це сам процес. Підсумовуючи цю першу частину, варто сказати, що справжня мотивація приходить не ззовні, тільки йде від нас самих. І найкращий мотиватор для кожного із нас – це наш прогрес. Маленькі, але регулярні успіхи, які підкріплюють нашу впевненість в собі, приближають до мети і разом з цим заряджають нас мотивацією. Власне, коли ми навчимося помічати і насолоджуватися своїми досягненнями, то будемо не лише нетерпеливо чекати на реалізацію фінальної мети, але й навчимося насолоджуватися процесом. Тепер поговоримо про найпоширеніші міфи, які часто стримують нас та змушують хибно дивитися на мотивацію та успіх загалом. По-перше, коротких шляхів не існує. Шлях до успіху не можна просто хакнути. Справжній успіх ніколи не буває миттєвим. Звичайно, шукати кращі та ефективніші шляхи для досягнення мети можна і навіть треба, але про лазійки на цьому шляху можна просто забути. Автор ділиться своїм досвідом, як колись його запросили виступити перед тисячною аудиторією. Спочатку він був у захваті. Так, це мій шанс, думав він. Але вже через декілька хвилин цей перший запал змінився страхом. Так як він ще ніколи не виступав перед такою кількістю людей та ще й на тему, в якій почувався не дуже комфортно. Втім, це шанс, який не можна було пропустити, тож він зробив те, що роблять усі люди, коли не знають, з чого почати. Запитав у Гугла. І знайшов там кілька порад в стилю «більше жестикулюй, змінюй інтонацію, не стій на місці», і подумав, що, в принципі, публічні виступи – це не так уже і складно. Під час свого виступу він виконав усе, що було в тих порадах, і це було жахливо. Його, звичайно, втішали словами, що він виступив непогано, але всередині себе він знав, що просто провалився. Він відчував себе просто незграбним, невпевненим, і це його з'їдало зсередини. Але він зрозумів, що без справжньої практики нічого не вийде. Тому просто почав із малого. Виступав перед студентами, ходив у місцеві клуби, напрошувався на будь-які заходи, тільки щоб попрактикуватися.
Він вчився не просто говорити, а розповідати історії, тримати увагу людей, помилявся, хвилювався, але з кожним разом ставало трохи краще. І так, зараз він хвилюється перед великими виступами, але тепер знає, що може впоратися. І не тому, що він читав мотиваційні книжки чи слухав найкращих коучів, а тому, що вже це робив багато разів. Він має досвід. А з досвідом приходить упевненість. Ця сама впевненість народжується з підготовки. Маленькі перемоги створюють мотивацію, яка змушує рухатися далі. Це такий собі цикл. Трошки успіху, більше впевненості, ще більше успіху. І що дуже добре, з часом здобуті навички переносяться на інші сфери життя, і це підвищує загальний рівень задоволення життям. Хакнути можна прості завдання і отримати тимчасові результати, але без підготовки та реальних зусиль це не призведе до великих досягнень. Другий міф – рутина – це недоля для менш талановитих чи навіть для посередностей. Дуже часто від людей, які небагато досягли у житті, можна почути, що рутина і дисципліна – це скучно, чи що справді талановита людина не потребує рутини, бо вона пригнічуватиме її творчу натуру. Брехня. Результати, вищі за посередні, досягаються у скучній зі сторони, рутинній повсякденній роботі. Без правильно вибудованої рутини досягати вершин чи своїх цілей не вийде. Наступний пункт – вам не потрібна команда вболівальників. Для досягнення ваших великих цілей не варто шукати підтримку у друзів чи родини. Розповідаючи про свої мрії, ми вже отримуємо тимчасове задоволення від уваги, яка скерована на нас. Одночасно це зменшує нашу мотивацію до реальних дій. Дослідження показують, що коли люди діляться своїми планами, вони менше їх виконують. Суть в тому, що для нашого мозку немає великої різниці, чи ми лише щось говоримо і уявляємо, чи це щось фактично відбувається. Тому, коли ми говоримо, наш мозок просто це фіксує і думає: о, це вже досягнуто, я так багато чого зробив, більше в цьому напрямку працювати не треба. Тому поговорили, отримали задоволення і пішли нічого не робити, бо задоволення своє вже отримали, навіщо ж тепер старатися? Більше того, думки інших людей не здатні мотивувати нас надовго. Якщо б це було так, то ми б всі вже постійно досягали своїх цілей. Справа теж не у силі волі, а в тому, що важливо робити, а не лише говорити про те, що збираєшся зробити. Ніхто не народжується із силою волі. Сила волі не є вродженою здатністю.
Деякі люди здаються більш дисциплінованими, але це не через генетику, а тому, що вони просто так організували свою рутину та навчилися ухвалювати потрібні рішення без великої сили волі. Успіх не залежить від геніальності, а від поєднання пристрасті та наполегливості. Людей, які здаються бути дисциплінованими, передусім відрізняє так звана твердість характеру, як це назвав автор. Це здатність багато працювати і адекватно реагувати на невдачі, не відхиляючись при цьому від мети. Це дуже важлива риса успішних людей, адже вони не чекають миттєвих результатів, долають страхи і спокуси і регулярно працюють над важливими завданнями. Вони не потребують надзвичайної сили волі, щоб досягнути цього. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як саме це зробити. Наступний міф – пристрасть – це не перша потреба. Пристрасть абсолютно не є головним чинником для досягнення своєї мети. Важливо просто рухатися вперед і постійно вдосконалюватися. Якщо ви працюєте і не здаєтеся, то пристрасне бажання досягти мети з'явиться саме по собі. Не варто виправдовувати невдачі відсутністю таланту чи якихось інших якостей, бо ті самі якості часто стають помітними тільки згодом. Успіх не гарантований. Але з часом, коли ми дивимося на кого, хто вже має значні досягнення, то із перспективи часу нам здається, що так і мало бути, це було логічно. Але це зовсім не так, коли людина тільки йде обраним шляхом і ще не має на своєму рахунку неймовірних досягнень, і взагалі не має впевненості в тому, чи вони коли-небудь з'являться. У кожного є свої сильні сторони, і нам не потрібні особливі дари. Достатньо просто наполегливості і праці. Справжній талант з'являється саме завдяки зусиллям і рішучості. І медаль – це не завжди відчуття тріумфу. Якщо ви працюєте над собою, вдосконалюєте свої навички і не здаєтеся, з часом ви станете тією людиною, якою хочете бути. Спочатку це може бути важко, але з часом ви почнете відчувати себе тим, ким прагнете стати. Наприклад, спочатку ви просто бігаєте, але з часом починаєте відчувати себе справжнім бігуном, якщо робите це постійно. Кожна маленька перемога дає вам більше впевненості і мотивації рухатися далі та утверджує вас у вашій ідентичності, наприклад, бігуна чи дисциплінованої людини. Досить іронічно виходить, що таке перетворення неймовірно мотивує. Але коли ви стаєте лідером, підприємцем, бігуном чи музикантом, хоч би ким, мотивація вам вже не потрібна. Вам більше не потрібно шукати її, ані її, ані сили волі. Ви робите своє, бо ви той, хто ви є. Знову ж таки, ще раз приходимо до простої істини. У перемозі медаль – це добре, але радість від неї короткотривала, а шлях, який до неї веде, довгий, і можна на нього дивитися з однієї сторони виключно як перешкоду, а можна навпаки, ним насолоджуватися і радіти своїм маленьким перемогам.
У наступному епізоді поговоримо про те, як виростити мотивацію. Обсудимо конкретні дії та кроки. Діліться у коментарях, як часто ви чекаєте на мотивацію, щоб почати щось робити. Дякую за ваш час і до зустрічі!